Якщо ви знаходитесь у точці А і бажаєте перейти у точку Б, щоб досягнути результату, твоє завдання – подивитися на кінцевий результат, чітко і об'єктивно зафіксувати свою мету. Головне, щоб вона не була завишена. Краще зробити х2, і вона подвоїться. Як ви тільки зрозумієте, як цього досягти, будете розбивати на маленькі блоки, і покроково ви будете йти, то ви досягнете результату. Чого я хочу, яким я хочу стати, і без чого у мене ця мета не вийде. І так, друзі, якщо вам цікавий новий напрямок, і якщо ви бажаєте отримати активний чи пасивний дохід, і якщо ви хочете спробувати разом зі мною, ласкаво прошу у свою команду клуба LiveGood. Вірю в те, що ви для себе візьмете користь і отримаєте результат. В нашій команді є своя система навчання. Використовуючи її, ви швидко досягнете своєї мети.